Спалені та зруйновані хати. Випалена земля. Розтяжки та міни навколо. Усе це чекало на мешканців Нової Радчі, коли вони змогли повернутися в село після деокупації. Нова Радча вже не була схожа на Нову. Першим селом, яке відвідали волонтери Центру Духовної Допомоги, була Радча, як ви бачили в минулому епізоді. Наступним було саме Нова Радча. Незважаючи на обставини та труднощі, з якими стикнулися люди після повернення, вони не втратили настрій та віру в краще майбутнє. Коли ми приїхали, на нас очікував сюрприз – смачний обід з власної городини. Єпископ молився за всіх присутніх та передав слово віри.
Ваша душа, она будет спасена, она не будет под риском. Аминь. Неважно, где вы будете находиться, там, где вы будете находиться, может быть, ты один вот дома. Каждый день отдайте вашу жизнь Иисусу.
Боже, ми віримо, що наша молитва Тобою почута. І Ти відвідуєш кожного жителя. І, Господь, всіх тих, хто тут присутній зараз, щоб вони, Господь, не просто навіть відчули, а зрозуміли, що Ти з ними, що Ти не покинув їх, що Ти вів їх весь цей час.
Також дехто з місцевих розповіли нам, що вони пережили у перші дні війни.
Ну, по-різному було. Я в період окупації звідси нікуди не виїжджала. Я залишалася на місці. Ну, всяке було. Ви бачили, ви проходили по селі, як нас побомбили, як у нас погорілі хати. Дуже вдячні, що ви нас просто не забуваєте.
Ви цього слова, ви помітили, як всередині вас?
Ну, ніби якась радість на душі, аж легше стало.
Вертольоти летали, самольоти летали, я там на краю живу в Старій Радчі. О, і рядом Білорусія, 700 метрів Білорусія. О, звісно, було страшно, ну, пережили, пережили.
Я що, я в перший день зразу виїхав і не був тут, був Нас перевезли там на Житомир, на Новоград. Таке, ну, нормально, а приїхали сюди, а додому тянуло, звісно.
Вітаю, як вас звати?
Ірина.
Пані Ірино, і вас? А?
Ну, Валерія.
Валерія.
Валерія тебе звати?
Да.
Скільки тобі рочків?
Раз, два, три, четыре.
Ну, вночі, коли ми були обстріляні, виїхали майже все село, декілька людей тут залишилось, були в окупації 2,5 місяці. А коли в травні місяці ми повернулися, то восени загинув мій чоловік, підірвався тут поблизу села на міні. Наше село знаходиться в Житомирській області, воно пострадало тут 5 сіл, на жаль, про Житомирську область ніде не чутно, якихось людей, про них ніхто не пам'ятає. А вони пережили так само вночі, до нас зайшли в 4 години ночі, зайшли російські війська, люди були обстріляні, залишились, деякі без будинків залишились. І так як тут в основному пенсіонери, то і підтримка їм потрібна.
Дякую вам велике за це інтерв'ю. Я вірю, що Господь буде супроводжувати вас далі. Вперед, да.
Дуже дякую.
Давай 5.
Дякую.
Давай 5. Молодець.
Далі на нас чекали ще два села, які не менш постраждали під час окупації. Там ми познайомились з чоловіком, який став дійсно справжнім героєм того села, навіть цілого регіону. Але більше подробиць ви дізнаєтесь вже у наступному епізоді.